Добрий день. Я хочу з вами познайомитися. Я є автор дуже гарної збірки, називається "Весняний сад". Я є Кузняк Аліна. Я сьогодні хочу вам представити мій шедевр, пісню "Теплий дощ". Е, Закрийте, будь ласка, там двері, щоб я не позорилася.
Це не мішали би наші шановні гості.
Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить.
Пауза. Вибачте за затримку. Концерт за продовження.
Подожди, зараз, зараз я продовжу.
Помахайте рух, руками.
Це наші, це, це наші, це наші глядачі. Дубль два. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валив по стрісі, по загаті по деревах, а я стою в балоновім плащі, мокнуть мести, мокнуть споті, зашмальцовані шкарпети, а я стою в балоновім плащі.
Олена, закрий двері.
Теплий дощ, теплий дощ. Похлопайте на ці слова забув.
Бачите, про блондинку, про блондинку цю, про, е, купила ви.
Так. Дубль дубль два, виключай цей.
Ні, то буде все одне.
Добре, дубль три.
<laughs> На. Чекай, помахайте руками, ваші, ваші не були в кадрі.
Шановні глядачі, шановні глядачі, а я? Так.
Давайте.
Е, значить, песня про, про блондинку, ой, про брюнетку. Я путаю, я немножко, я немножко с Таджикистана приехал.
Ви не наша, ви не русская.
Я немножко русский не знаю, но я все пою песенку. Начинай, дорогой. Дорогие, слушаем. Раньше я была натуральная блондинка. Эм, розовые платьицы, топики, лосинка, розовые туфельки, сумочка, собачка. Ну, захотела перемен, купила красивачку. Эй, детка, я теперь брюнетка, близась смысленно, я брюнетка. Эм, раньше я была натуральная русской, косу заплетала, одевалась безвкусно, знала, где у мужа оправиться заначка, но захотела перемен. Купила красивачку.
Технічна перерва.
Знову технічна, вибачаємо. Блондин. Бла-бла-бла-бла. Блондин.
Over. Over and over.
Never know.
The
You love again by the enemy.
Давай, давай, Даша, поки, та ж поки не watch here.
One, you two, two, you go.
You you
Over and over. Never know.
Що ти там ззаді?
А ні, вже що?
А.
Я ще не виключаю, хай що буде.
Так.
Зараз я вам розкажу секунду.
Ой.
Я
Пісня. Давай я співаю.
Що співаєш? Це не підтягну.
Що вона все знімає?
Не підтягну.
А знаєте, хай співає другий куплет. І сядь, і сядь.
Так, чекай. О. Щоб вам, щоб ви не скучили, то я вам заспівала пісеньку «Брюнет».
Нашої мови йшла?
Другого куплету.
Ні, з третього.
Ну, добре, як хочеш.
Третього.
Так.
То чотири вже мав бути. О, п'ять нормально.
Боротимуся, не, не боротимуся? Так.
Що я була?
Так. Кучерява Іра.
Раньше я была натуральная рыжая. Дерзкой, смелой, красивой и бесстыжей.
Є Кучерява Іра?
Укачала тигров, мужиков и тачки, но захотелось перемен.
Нема, добре. Так, далі.
Купила картиночку.
Так, Зозуля Христина.
Детка, дерзкая брюнетка, бежать, не смелая, я брюнетка. Эй, детка, я брюнетка.
Гарно, але щось ви, у вас питання хороші, тільки що ви не до всіх їх адресували чомусь.
Ты засела мои детки.
Так, мені питання не
Все.